Зараз ми з вами за декілька хвилин створимо повноцінну бізнес-автоматизацію, яка робить персоналізований імейл-маркетинг, або, іншими словами, ми персоналізовані повідомлення будемо відправляти на пошту нашим клієнтам. І для цього ми будемо брати з таблиці, з Google таблиці інформацію про наших клієнтів, генерувати тему та сам текст нашого письма за допомогою чата G P T і відправляти від нашої пошти на пошту нашому клієнту. Ну і давайте перш за все подивимось, як виглядає ця автоматизація в роботі. Для цього запускаємо, в нас знайшлася нова, новий елемент в таблиці, ми згенерували title, тепер ми генеруємо текст письма і відправляємо на нашу пошту. І саме зараз на мою пошту прийшло письмо, яке ми з вами тільки що згенерували. Ось таким чином виглядає письмо, яке я тільки що отримав. Ми маємо тригерний title, заголовок, і маємо текст письма, де ми розповідаємо про свою послугу, що ми ведемо блог і перенаправляємо на телеграм-канал. Тож давайте тепер розбиратися, як створити таку автоматизацію. Перш за все, першим кроком нам треба витягнути дані з Google таблиці. Для цього ми підключили модуль Google Sheets. Якщо що, ми все це робимо на сервісі make крапка com, і я наголошую, що це третій урок з курсу безкоштовного по автоматизаціям. Якщо ви не бачили попередні два, то ось тут зверху буде посилання, також в описі під цим відео я залишу посилання, обов'язково подивіться, тому що там я розповідав ті речі, які я не буду повторювати зараз. Тож, наша задача – це створити Google таблицю. Я створив достатньо простий приклад Google таблиці, де в нас просто є ім'я і пошта, на яку ми хочемо відправляти наше повідомлення. Далі ми можемо, в принципі, адаптувати цей, цю автоматизацію, додавши туди ще поле там опис клієнта, якщо в нас є певна інформація, щоб на основі цієї інформації ми і генерували персоналізоване повідомлення. І повертаємось назад до Make. Тут відкриваємо цей модуль, який називається Watch New Rows Google Sheets, і нам треба підключити наш Google аккаунт, нашу Google таблицю. Це робиться достатньо просто. У другому уроці я вже розповідав і показував, як ми це можемо зробити. Далі наша задача обрати Search Method. Я обираю Search from All, натискаємо I D Finder і просто пишемо назву нашої таблиці. У моєму випадку це Email Marketing. І далі натискаємо просто ОК, воно шукає все те, що буде схоже. І якщо це єдиний, як в мене, приклад з такою назвою, таблиця з такою назвою, воно її додасть. Якщо їх декілька, то у вас буде опція її обрати. Далі нам треба обрати номер нашої там таблички, скажімо так, віконця, я не знаю, як це правильно назвати. Вказуємо, що так, в нас є хедери, вказуємо, що в нас потрібно шукати з А один до зет один, це діапазон, тому що у вас буквально там три-чотири колонки буде зайнято, вам не треба там прописувати якийсь там ще більший діапазон, тому що даних так багато в нас немає.
І треба вказати ліміт. Ну, я раджу вказувати ліміт. Ліміт, що це таке? Це параметр, який впливає за те, скільки за один раз, за один запуск автоматизації ми витягнемо з вами рядочків. Тому що ми, по суті, можемо одночасно витягнути з Google таблиці там п'ять рядків і п'ять рядків почати обробляти. Я все ж таки, мені більше подобається по одному працювати, принаймні під час тесту. Потім цю, цей параметр можна збільшити. Ми натискаємо Save, і тепер давайте додамо якийсь, а, якусь тестову інформацію і протестимо, як взагалі працює цей модуль. Я тільки що додав поле Іван і нову пошту, така, ну це фейкова пошта, на яку ми ніби зараз будемо відправляти повідомлення. Повертаємось до нашої автоматизації. Щоб протестувати конкретно цей ланцюжок, нам треба натиснути правою кнопкою миші і натиснути Run this module only. Він запускається, і ми бачимо, що ми отримали новий елемент з іменем Іван і імейлом Іван, ну, те, що ми, в принципі, написали в таблиці. Все, супер, з цим ми розібралися, це у вас буде працювати. Тепер наша наступна задача – це згенерувати тригерний заголовок, такий, щоб він чіпляв увагу, тому що email-маркетинг, да і в принципі, це якби, ну, інструментів email-маркетингу їх багато, але наша задача – це додати туди A I. Для чого? Для того, щоб він це робив персоналізовано, тому що все майбутнє, всі бізнеси, вони будуть працювати виключно на персоналізованих історіях. Якщо ми можемо це зробити автоматично, ми можемо це зробити автоматично з A I, то ми це зробимо. Тому ми додаємо модуль, який називається Create Completion Prompt. Я так само у попередньому уроці розповідав, як його підключити, як знайти токен в OpenAI. Знову ж таки, тут буде така карточка, посилання, можете перейти і подивитися, або в описі. Я не буду на цьому зупинятися, тому що все це вже розповідав, і просто покажу налаштування, які нам треба зробити. Ну, ми підключили connection, супер. Далі обираємо метод, це якраз таки Create Chat Completion. Далі наша задача обрати модель. Я обираю ChatGPT чотири о Mini, хоча глобально ми можемо навіть, давайте спробуємо зробити, але не раджу використовувати о три о один, це занадто складна модель для цієї задачі. чотири і один і п'ять так само ні, тому що, по-перше, вона взагалі там чотири п'ять deprecated. Вот. Можна використати чотири о Latest або просто системну чотири о. В принципі, і чотири о Mini також вистачить. Хто не розуміє різницю між моделями, це там кращі моделі краще працюють, але більше грошей витрачають. Але глобально під різні задачі, різні моделі, задачі такого general, тобто загального характеру, класно виконуються з допомогою моделей чотири о або чотири о Mini. Далі я налаштував два промпти. Перший – це системний промпт. Що таке системний промпт? Це просто інструкція до чата джі пі ті, як він повинен взагалі працювати, тобто хто він такий, що він повинен робити. Це не конкретний промпт до нього, це не прям конкретна задача, це, скажімо так, ми його налаштовуємо, щоб він постійно під цю задачу для нас працював. І я йому прописав, що він імейл-маркетолог, повинен робити тригерний заголовок тридцять-тридцять п'ять знаків, тобто дав йому обмеження, от, і дам йому інформацію щодо нашого клієнта, щоб він, проаналізувавши її, зміг, якби, як психолог, зачепити увагу, тому що наша задача, щоб цей імейл відкрили.
Далі я даю роль user. Що таке роль user? Це, скажімо так, просто наш запит до чата джі пі ті. І я йому просто прописую, що ось ім'я нашої людини. У майбутньому, якщо ви захочете ускладнити цю автоматизацію, то ви можете додати, якщо у вас є інформація про клієнтів, ви можете додати інформацію про цього клієнта і витягувати її так само, як і ми. Дивіться, як ми витягуємо, ми просто натискаємо сюди в це поле і бачимо вивід абсолютно всіх полей, які в нас є. В нас наразі в таблиці є ім'я і імейл. Якщо ви в колонку С покладете якийсь ще там опис або ще якусь інформацію, ви можете написати ось ім'я, таке-то ім'я, ось інформація про клієнта і так далі, тому подібне написати. І у вас буде більш персоналізований промпт, але для заголовку це якби не супер обов'язково, а для тексту повідомлення це буде надзвичайно важливо. До речі, якщо вам цікава ця тема і ви хочете дізнатися, як створювати такі або набагато складніші автоматизації, в мене є повноцінний курс по ей ай автоматизаціям. Всю інформацію ви зможете знайти на сайті, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Всі інші поля можемо залишати як є. Єдине, що я змінив Max Completion Tokens, це максимальна кількість токенів до ста. Чому до ста? Тому що нам не потрібно багато токенів, ми просимо його повернути всього лише тридцять символів. Можете там про всяк випадок замінити на двісті, вот, але це, по суті, там токени, це кількість слів, якщо так абстрактно. Українською можна сказати, що там токени розділити на три або на два, і це буде кількість слів, яку максимально може цей запит для вас видати. Це для того, щоб він там не повертав вам зайвої інформації. І натискаємо Save. І одразу, хоч ми вже почали розбиратися з чатом джі пі ті, давайте подивимось на другий запит, який займається тим, що створює для нас саме текст повідомлення. Я тут так само, як ви бачите, одразу зверну увагу, зробив обмеження по кількості токенів, які ми відправляємо. От, і в нас є промпт. Так само системний промпт, що він email-маркетолог і так далі, де я вже налаштував, що повідомлення повинно починатися саме ось з цього. Давайте ще навіть знак питання поставимо. Далі тобі треба створити тригерний лист, там можна там відокремити, якщо там візуально так буде е, краще. Вот. І тобі треба написати тригерний лист, де розказати про те, чим я займаюся і так далі. Ви глобально можете це більш детальніше описати, виходячи з того, що ви будете пропонувати. Ну і, в принципі, думаю, розумієте, це просто запит до чата джі пі ті. І в кінці я просто прошу, щоб він подякував за надану увагу, або ви можете прописати конкретний формат того, що треба зробити, або навіть якщо у вас це прям дефолтне повідомлення, ви можете потім до результату, який ми відправляємо на пошту, додавати якийсь текст, який ви захочете, але до цього трошки пізніше. І знову ж таки, я передаю, причому тут чомусь передається імейл, як ви бачите, а нам треба ім'я. Тобто ми знову передаємо ім'я, тому що це в моєму випадку єдина інформація, на основі якої ми можемо будувати якусь персоналізацію. Але Я сподіваюся, що у вас буде більше інформації про клієнта, і ви зможете вже будувати більш персоналізовані повідомлення під конкретний ваш бізнес. Все, так само більше ніяких ми промптів і інших речей не пишемо. І давайте протестимо знову ж таки, як працюють конкретно ці наші етапи. Натискаємо Run this module only правою кнопкою миші. Нас просить ввести ім'я. Чому? Тому що я не запускаю всю автоматизацію, як я робив це на початку. Я просто хочу крок за кроком протестити, як працює кожен модуль, тому що весь процес автоматизації і створення взагалі будь-яких рішень, він вимагає собою оцей процес ітеративного, як ми працюємо і створюємо. Тобто ми спочатку спробували одне, додали, потім друге, третє, четверте і так далі. Тому що якщо ви одразу створите велику автоматизацію, потім будете намагатися її запустити, ви будете отримувати просто нескінченну кількість помилок, тому що ви отримали помилку на другому етапі, п'ятий взагалі і працювати тоді не буде. Тому я раджу все ж таки робити крок за кроком. Ми спочатку запевнили, що перший етап працює, переходимо до другого. Пишемо Владислав. Окей. Він тепер запускає виключно цей, ем, цей запит до chatgpt робить. І ми бачимо, що чи готові ви довіритись Владиславу. Мені, до речі, не дуже подобається цей е, варіант. Він якби може затригерити, але глобально Владислав – це ім'я нашого клієнта. І я думаю, ми просто через те, що не зовсім коректно прописали промпт і сказали просто там ім'я таке-таке, але треба казати, що це ім'я клієнта, і ми повинні звертатися до Владислава. Але для нас зараз це не критично. І так само давайте протестимо наш промпт, який створює текст. І пишемо Владислав. Натискаємо ОК. І тепер ми запустили окремо саме третій модуль, який генерує для нас текст нашого повідомлення. І тепер у результаті ми бачимо, що ми отримаємо повідомлення, яке ми з самого початку просили. Далі текст повідомлення, що моє ім'я Владислав, але знову ж таки, бачите, він сприйняв, що Владислав – це прям моє ім'я, а не ім'я клієнта. Я веду блог, присвячений автоматизації процесів, траля, просто якусь інформацію даю, тому що я не надавав йому багато інформації про себе взагалі. Він нічого про мене не знає, це не мій chatgpt, скажімо так, який вже навчений на мені. Також посилання на Telegram лінкою, яка потім перетвориться в пошті на зручну лінку. І дякую за надану увагу. Це все можна адаптувати, я думаю, ви без проблем це все діло зможете зробити. І тепер нам залишилось найцікавіше. Це нам треба відправити це повідомлення на Gmail, на пошту до нашого клієнта. Але це не проста задача, як виявляється, як, наприклад, підключити Google таблиці, тому що підключити, наприклад, Google Drive або Google пошту, нам треба зробити ще декілька додаткових дій. І зараз ми з вами їх зробимо. По-перше, нам треба перейти на Google Cloud платформу і зробити, дивіться, тут декілька кроків, які достатньо прості, я вам зараз все покроково покажу. Посилання на цю статтю, яка від Make, я залишу в описі під цим відео, і ви зможете також самостійно перейти і перейти за посиланнями, які я тут використовую. Перше треба зробити, це залогінитись в Google Cloud платформі. Далі дивимось, що нам треба створити проєкт. Після цього написати ім'я проєкту, створити його і Обрати проект, який ми з вами створимо. Або якщо ви вже створювали його, то це робити не треба. Давайте швиденько це зробимо. Я перейшов за посиланням console cloud google крапка com, і тепер, бачите, в мене вже є цей проект. Вам треба буде просто взяти, натиснути і створити новий проект. Як ви бачите, в мене їх вже достатньо, тому я не буду його створювати. А процес створення, окей, покажу вам швиденько. Натискаємо New Project. Обираємо назву проекта, створюємо, де і, в принципі, все. Наступним кроком нам треба дозволити A P I, тобто включити, увімкнути A P I для Gmail. Для цього треба перейти A P I сервіси, далі бібліотека, знайти Gmail і увімкнути Enable. Тож, давайте перейдемо. Як з нами знайти A P I сервіси? От в мене вони є тут, також в навігаційній панелі збоку, але, як ви бачите, я їх сюди додав. Раніше в мене їх не було. І у вас, скоріш за все, їх також не буде. Щоб вони з'явилися, можете просто написати в пошуку A P I, і тут буде A P I і сервіси. Далі переходимо в Library, бібліотеку, і наша задача знайти Gmail. Бачимо Gmail A P I, натискаємо, і треба увімкнути кнопочку Enable. Після того, як ми увімкнули, ми дали дозвол для того, щоб працювати з поштою через A P I. Дивимося, що нам треба зробити далі. Далі нам треба сконфігурувати наш OAuth Consent Screen, якісь тут речі, але банально ми робимо все по кроках. Збоку нам треба знайти Google OAuth Platform. Окей. Далі Get Started, Overview App Information, Audience External, окей. Зараз я подивлюся, тут багато кроків, але вам треба буде робити один за одним. Under Contact Information, Next, Finish. Добре, тож давайте переходити на Google OAuth Platform. Копіюємо, знову ж таки, в пошуку шукаємо Google OAuth Platform, тут знайшли. Все, ми перейшли. Далі нам треба натиснути View All Products і запінити Google OAuth Platform. Окей, це якби на майбутнє. Натискаємо Get Started і в Overview під App Information нам треба записати наш Gmail адрес. Дивіться, на цій сторінці у вас буде надпис Get Started, де треба буде потім перейти, вказати Application Name Make, вказати вашу пошту, з якою ви зайшли, в принципі, і яку ви будете використовувати. Потім треба створити, і далі будемо йти по кроках. Давайте подивимось. В нас ось тут написано Get Started. В мене просто немає цього, тому що я вже зробив це налаштування. Але після натискання нам треба просто буде вказати Make в Application Information, там, де я вам тільки що показав, і вписати вашу пошту. Під аудиторією треба буде обрати External, тобто зовнішню, натиснути наступний крок, під контактну інформацію вказати вашу пошту і натиснути Finish. Все. На цьому етапі в мене вже все стоїть. Тепер нам залишається додати Декілька наступних речей, які дозволять далі нам інтегруватися з Make. І перше з них — це під секцію Branding. Нам треба в Authorized Domains додати make крапка com і integromat крапка com. Заходимо назад, бачимо у нас Audience, Branding, а Branding ось тут в нас і є. І ми заходимо вниз і бачимо, що треба додати make крапка com і Integromat. В мене вже це додано, тому що я вже цю історію робив. Повертаємось назад і дивимось. Далі, під аудиторію нам треба додати тестового користувача. Це написано, що optional, але в нашому випадку це обов'язковий крок. Нам треба додати нашу пошту як тестового користувача для того, щоб ми потім могли використовувати його, цю пошту, для того, щоб, в принципі, працювати з нашою імейлом. Інакше це буде працювати виключно, якщо ми там запаблішимо десь на сайт і так далі, але давайте не ускладнювати і просто перейдемо до Audience, залишаємо тут testing, не треба публікувати, і просто додаємо тестового користувача. Далі заходимо в Data Access, і наша задача додати Google Scope. Що це таке? Це те, по суті, на що ми будемо давати доступ, тобто дозвол. Е, і в нашому випадку ми, по суті, даємо дозволи до роботи з нашою поштою, щоб там відправляти, читати, редагувати повідомлення. Тому ви просто можете скопіювати цю історію, першу і другу обов'язково. І тепер перейдемо сюди, Data Access, йдемо в сюди, натискаємо Add or Remove Scopes, і далі просто написуємо, прописуємо те, що нам рекомендували. Бац, і знаходимо ось такий scope. Повертаємось назад, копіюємо другий mail Google, повертаємось сюди знову і вставляємо другий scope. Так, давайте перший з фільтру приберемо і тепер другий. Окей, закриваємо. І тепер ми бачимо, що в нас є один scope доданий, і десь ще другий вже є, ми його додавали, ось він тут знаходиться. Все. Нам треба зробити апдейт, і тепер ми маємо оці скопи, які ми з вами додали. Вони нам якраз таки дозволяють працювати з нашою Google поштою. Повертаємось назад, натискаємо Update, Save, окей, все це ми зробили. Про Publishing статус я вам розповів. І останній крок, який нам треба зробити, це створити Create Client. Тобто нам треба створити наш токен, завдяки яким ми будемо взагалі працювати. Тут натискаємо Clients, Create Client, описуємо Application Name, Redirect U R I, треба буде вказати ось цей. Окей, ми це скопіювали. Все, більше нічого не треба робити. Добре, заходимо в Clients, натискаємо Create Client, Application Type Web Application, ім'я напишемо просто Make, Redirect U R I, це ось те, що ми скопіювали з вами звідти. Натискаємо Create, і треба десь плюс-мінус п'ять хвилин, щоб це все почало працювати. І тут нам треба скопіювати Client I D і Client Secret. Повертаємось до Make, тому що нам тепер треба підключити всю цю історію. Дивіться, в мене вже підключено, але вам треба буде натиснути Add.
Назвати connection як ви хочете, і натиснути кнопку Show Advanced Setting. І от сюди вставити ваш клієнт I D і клієнт Secret, але нікому не передавайте цю інформацію, бо тоді хтось може використовувати ваші дані. І після того, як ви це створите, треба буде просто натиснути Sign in with Google, залогінитись через ту пошту, яку ви вказували як тестовий користувач, обов'язково натиснувши Continue, там буде такий невеличкий на білому фоні не кнопка. І після підключення у вас з'являться налаштування, які ви можете зараз бачити у мене. І ці налаштування просто вказують нам, що і куди відправляти. І тут нам треба вставити пошту, яку ми взяли з попереднього крока, куди відправляти повідомлення нашого клієнта. І результат, який ми отримали в першому випадку як subject тема, ось тут. І результат з наступного кроку, дивіться, тут п'ятий, і потім йде шостий. Шостий – це от наступний крок, там, де ми генерували текст повідомлення. І ми просто вставляємо результат. Дивіться, результат у нас, якщо що, ось тут просто бац, і натиснули результат. І ми вставляємо його в тіло нашого письма, щоб відправити. І натискаємо Save. Все. Таким чином, наша автоматизація закінчена, і ми тепер можемо повноцінно запустити її і протестувати. Тому давайте я з вами додам знову ж таки дані попередні, повертаємось до нашої автоматизації, запускаємо її і дивимось. Окей, дані ми взяли. Далі ми створили тему письма, ми створили текст письма і відправили на пошту. Супер. Я зараз дивлюся, і в мене на пошті знову прийшло письмо, яке я тільки що автоматично відправив. В рамках нашого безкоштовного курсу «Це перша бізнес-автоматизація». Я хочу вас попросити написати в коментарях, а яку ви хотіли навчитися робити автоматизацію. І одну з ваших автоматизацій я обов'язково оберу і розкажу, і покажу, як її створювати на одному з чергових уроків.